Доброго дня, мене звати Вікторія, і в даному відео ми розглянемо питання, як здійснити основні налаштування розділів «Przyjęcia i zakup» та «Zapasy i magazyn». Для налаштування обліку закупівлі відкриваємо Ustawienia i administrowanie, Ustawienia параметрів евіденції та переходимо у розділ Przyjęcia i zakup. Реквізит термін платності доставці за замовчуванням заповнюється 14 днів, але користувач може вказати необхідну йому кількість днів. При цьому ця кількість буде за замовчуванням встановлюватись у картках договорів контрагентів. Це налаштування впливає на розрахунок дня оплати постачальнику купленого товару чи послуги. Наступне налаштування «Реєстровач ціни закупи» призначене для автоматичного фіксування у програмі закупівельних цін під час проведення документу фактур закупу. На підставі закупівельних цін далі користувач зможе формувати продажні ціни. За допомогою наступного посилання можна переглянути та відредагувати список статусів замовлень постачальникам. За допомогою наступного посилання серії документу закупу можна перейти у довідник серії документів закупу та створити серію. При створенні серії потрібно вказати найменування серії у реквізиті серії, коректно заповнити реквізит реєстр ВАТ, край НІП та при необхідності можливість вказати місячної нумерації документів цієї серії та ставки ВАТ. Перейдемо до налаштування розділу «Zapasy i magazyn». Налаштування «Prowadzić ewidencję nomenklatury w różnych jednostkach miary» дозволяє використовувати при обліку номенклатури кілька одиниць виміру. При цьому, наприклад, можна вказати, що здійснюється продаж пари товару, і програма автоматично спише дві штуки цього товару. Наприклад, маємо фактуру продажу, продаємо пару товару, причому основна одиниця виміру в нас штуки, і в додатковій одиниці виміру вказуємо коефіцієнт 2. Відповідно, при проведенні фактури продажу зі складу в нас пишеться дві штуки цього товару. Перейдемо назад в уставлення. Наступне налаштування «Prowadzić ewidencję zapasów w obrębie charakterystyk» дозволяє використовувати характеристики номенклатури при обліку товарів – розмір, колір, форма чи вид.
Наступне налаштування «Prowadzić ewidencję zapasów w obrębie serii» дозволяє вести облік номенклатури у розрізі серії. Налаштування «Wykorzystać серії до ВЗ і ПЗ» дозволяє використовувати серії у документах ПЗ та ВЗ. Налаштувати або додати серії можна за допомогою посилання. Під час створення серії потрібно вказати лише префікс. Наступне налаштування «Powiązanie faktur z dokumentami zewnętrznymi» ПЗ-ВЗ дозволяє налаштовувати відповідність серії фактури та ордеру. Причому, якщо в документі фактури встановлена серія, для якої існує прив'язка до серії ордера, тоді на підставі фактури цієї серії можна буде створити ордер з відповідною серією та навпаки. Якщо відповідності немає, тоді в ордері можна буде вказати будь-яку серію. У реквізиті «Метод wyceny zapasów» необхідно вказати один з таких методів – FIFO, LIFO або за середнім. Налаштування блокади змін зафактурованих ПЗ чи ВЗ включає механізм, за допомогою якого при зміні фактури, до якої вже є проведені ордери, користувачеві буде висвітлюватись вікно з пропозицією про внесення цих самих змін до документів також. Наступне налаштування, таке як «Wykorzystać mechanizm dzielenia kosztów nabycia towaru», використовується для розподілу витрат куплених товарів із-за кордону за допомогою документа САД. У разі використання цього налаштування у документі САД з'являється таке поле, як ЦЛО, а у документі ПЗ з'являється поле «Кошти», де можна вказати кошти, які будемо розподіляти на куплений нами товар. Перейдемо назад в ustawienia. Наступне налаштування «Ewidencja według komórek» повинне бути вказане, якщо у програмі буде вестися адресне зберігання товарів на складі. Так, далі для автоматичного завантаження картинок довідник номенклатури в константі каталог образів номенклатури потрібно вказати шлях до папки, в якій знаходяться картинки. Для того, щоб автоматично завантажувалися картинки в систему ModulSoft ERP, необхідно запустити регламентне завдання. Ustawienie obrazów nomenklatury. Для того, щоб картинки успішно завантажувалися, їх найменування повинне відповідати артикулу номенклатури. Таким чином, ми розглянули питання, як в системі ModulSoft ERP здійснити налаштування таких розділів, як Przyjęcia i zakup та Zapasy i magazyn. Якщо у вас виникли питання, телефонуйте або напишіть нам. Дякуємо за увагу!